Колишньому депутату Одеської міськради від проросійської партії "Родіна" оголосили підозру за фактом державної зради та пропаганди війни. Про це повідомили в Одеській обласній прокуратурі. Там не називають прізвище обвинуваченого, однак, судячи з оприлюднених фотографій, йдеться про колишнього одеського депутата Ігоря Димитрієва. За даними слідства, після втечі до Росії у 2014 році чоловік активно сприяв країні-агресору. У день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року екс-депутат приєднався до військ РФ на тимчасово окупованій Київщині, допомагаючи окупантам орієнтуватися на місцевості. У своєму Telegram-каналі він також поширював кремлівську пропаганду, закликаючи українських військових скласти зброю та виправдовуючи агресію РФ, розповсюджував дезінформацію та пропагандистські матеріали. Наразі колаборанта оголошено у розшук, йому загрожує кримінальна відповідальність за держзраду та пропаганду війни.